На початку осені наше місто святкує свій день народження. Ще зовсім недавно, третього вересня, по всій Шостці лунали веселі пісні, діти танцювали і веселилися на розважальних локаціях, а дорослі смажили запашні шашлики і вітали один одного зі святом. З приходом Великої війни в нашу країну все докорінно змінилося. Замість гучних гулянь тепер ми тихо молимося за настання миру і збираємо гроші на допомогу нашим воїнам, аби ті скоріше вигнали проклятого ворога з рідної землі. Наразі стало актуальним проведення благодійних заходів, де шосткинці, які чекають на перемогу в тилу, донатять в поміч захисникам. Цього року двісті вісімдесят четвертий день народження Шостки минув скромно і ознаменувався проведенням кількох таких локальних благодійних заходів. Одним з них став збір коштів на квадрокоптер біля центру естетичного виховання.
Сьогодні в День міста ми вирішили зробити добрі справи, тому що кожен на своєму робочому місці наближає перемогу. Тож ми, педагогами Центру естетичного виховання, зібралися і зробили благодійний захід до Дня міста символічно. Ми збираємо кошти на квадрокоптер для одного з батьків нашої вихованиці. Їх бригада потребує в даному пристрої.
Педагоги центру організували кілька цікавих локацій, серед яких і майстер-клас по виготовленню фенічок, ляльок-мотанок, шевронів, домовичків захисників.
Також у нас працює пазли, карта України, дітки збирають, ознайомлюються з областями, і ми пишемо на прапори України побажання для захисників, які ми передамо на лінію фронту для наших воїнів. Працюють ростові ляльки, з якими також можна сфотографуватись. Ми малюємо подарунок для нашого міста Шостка, це можуть всі долучитися, це вінок оберіг. Працює театр «Іскорки» за підтримки ЮНІСЕФ, працює психолог, демонструє вправи для розвантаження, коли дитина або дорослий відчуває певний стрес або страх. Сьогодні з нами також працює тринадцяте училище, вони долучились до нашої акції і допомагають нам підтримувати наших хлопців на фронті.
Цікаво цього дня було не тільки дітям. Дорослі теж з задоволенням долучалися до дійства і дізнавалися про нове. Мер міста Микола Нога з задоволенням спілкувався з малечею, писав побажання на прапорі і слухав про методику виготовлення домовиків-оберегів.
З днем народження, рідна Шостка! Але хочу привітати в першу чергу хлопців і дівчат, які знаходяться на фронті. З днем народження, шосткинці!
Не залишилися осторонь доброчинної справи всі небайдужі шосткинці, які вважають своїм обов'язком долучатися до подібних зборів.
Всіх вітаю з Днем міста. Дуже шкода, що реалії сьогодення не дозволяють гучних свят, пісень, танців, концертів, але ми віримо, щиро віримо, що наші хлопці здобудуть нам перемогу. Вона буде якнайшвидше.
Е, Ми молимось, вболіваємо. Все, що ми робимо тут в тилу, це ми допомагаємо нашим хлопцям. Це наша основна задача, щоб вони там трималися. Тому їм е, всім наснаги, здоров'я, всім повернутися додому якнайшвидше живими і здоровими до своїх сімей. Зі святом!
Завдяки небайдужості жителів громади, які цього святкового дня завітали на благодійний захід біля центру естетичного виховання, вдалося надонатити дев'ять тисяч гривень. Всього ж за час проведення доброчинних акцій, організованих Центром естетичного виховання, наші земляки для потреб військових зібрали більше вісімдесяти тисяч гривень.